Всім привіт! З вами Радіо Бука. До вашої уваги короткий любовний роман автора Олександри Малінкової «Будинок не для щастя». В тексті є гумор, від ненависті до любові, протистояння характерів, владний герой і, звісно, хеппі-енд. Анотація. Мене звати Аліною. Мені вчора виповнилося двадцять п'ять років. Четверта частина віку, як не як, і жодної стабільності. Прикро? Ще ні. Прикро, коли дізнаєшся, що твій наречений зраджує тобі напередодні весілля. Прикро, замість кольорових планів на щасливе майбутнє з коханим, збирати всі пожитки у одну валізу та змінювати кардинально все своє життя. Прикро переїздити в інше місто, залишивши всіх друзів і рідню. Влізти в кредит, щоб придбати будиночок своєї мрії.